Вітаю, друзі! Сьогодні в мене зустріч з чемпіонкою моєї команди, нашого марафону «Зважені і здорові», унікального марафону, де враховуються всі нюансики, які тільки можна собі уявити. Марафону, в якому працюють суперспеціалісти, величезна група, величезний колектив, де відбуваються справжні чари і справжні дива. І Марічка Бруслик, наша гостя, можна не сказати, що гостя, вона в себе вдома в Житомирі сьогодні, але вона зараз проживає в Полтавській області, тому гостя буквально на кілька днів. Так, ми скористались можливістю зустрітися, щоб поділитися саме такими важливими моментами про наш марафон. Марічко, щаслива тебе бачити, пообійматися. І сьогодні про наш унікальний марафон. Ну, по-перше, ти як спеціаліст-фармацевт з таким велетенським стажем. Ділишся ще, щедро, щиро напрацюваннями, які ти за багато років е, напрацювала, дійсно так, і надбала, можна так сказати. Що ти знайшла в нашому марафоні? Що ти одна з перших підняла руку і сказала: я вже, я вже хочу. Що, що для тебе марафон? Що ти там, чому ти пішла, а що ти там ще й розкрила? От, якщо можна, кілька слів.
Вітаю, друзі! Я всіх вітаю сьогодні неділя і другий день весни. Так що вітаю всіх з цим днем. Ну, Лілічка, звичайно, буду відповідати на твій, на твоє запитання. Е, в марафон я прийшла, ну, не як в марафон, а як в проект. Проект для здоров'я. Я рахую, що це Академія здоров'я і краси. Так що я прийшла іменно для здоров'я проект. От, що я тут для себе взяла? Значить, спільнота. Це однозначно. Спільнота, і не дивлячись на те, який вік, різні категорії вікові. Тут у нас задіяні і дітки, і дорослі, такі люди тридцять, тридцять п'ять, сорок років, і, звичайно, такі люди, як я, мудрого віку.
Це вже виважено прийшли.
Да, да, це вже обдумано, виважено, от, і з своєю метою. Звичайно, я прийшла не тільки за того, щоб скоригувати свою вагу. От, я прийшла для того, щоб відновити своє здоров'я. І це для мене було самим головним. Це пріоритет.
Так, тим більше, я рада, що ти постійно займаєшся цим питанням. В тебе своя життєва історія. Ти сама у себе пацієнт, ти сама у себе клієнт. В тому плані, що в тебе була, є спеціальні ефіри, можна буде передивитися, я трішки так як анонсую, що в тебе була шикарна підготовка до нелегкої операції, яку ти пройшла, яку ти пережила, це заміна кульшового суглобу. Ти чудово відновилась завдяки продукції, найвищої німецької якості з перевіреним е, статусом, так? І сьогодні ти ділишся цими напрацюваннями, як в будь-якій ситуації можна собі допомогти, але вкупі дійсно з фахівцями, щоб, щоб все це, як кажуть, щоб кожна копійка спрацювала нам користь, на коефіцієнт корисної дії, правда?
Так, так, так. Звичайно, звичайно, я дуже задоволена тим, що в нашій команді дуже багато задіяно фахівців, лікарі, нутриціологи, тренера, діагности. Ну, взагалі команда така, що є що і про себе розказати, свій досвід показати, і взяти від людей, які просто е, діляться своїми напрацюваннями і, звичайно, що дають такі цілющі поради, що є що для себе взяти. Хоч у мене вже, як то кажуть, і вік, і досвід, но я дуже багато беру і від молодих дівчаток для себе, і, звичайно, від наших експертів, і від наших е, організаторів нашого цього проекту. Мені дуже, дуже імпонує ця сама спільнота, ця сама команда. Командний дух – це для мене.
<laughs> Як спортсменка, а бувших спортсменок не буває, так?
Да? Да, да, да.
Крім того, що фармацевтка. Тобто є система, яка максимально спрацьовує на результат, так? Вибудована система, підтримуюча, яка може підтримати кожного учасника нашого незвичайного марафону.
Да. Да.
Мені теж імпонує, що наш марафон, він іде не двадцять один день, а де йде задумано в цьому році, в двадцять п'ятому році, дев'ять разів по двадцять один день.
Да.
І ми вже на порозі третього, третьої такої серії, третьої хвилі марафону. Тому е, зараз іде другий, ми є і учасниками активними, так?
Да.
І разом з тим експертами. Тому запрошуємо вас максимально почути нас і приєднуватися до нашої спільноти, щоб допомогти собі самому. Це дуже в наш час особливо е, вартує уваги. Не залишайтесь на самоті сам з собою. Примикайте до тих, хто впевнено йде вперед, щось робить позитивне і готові допомагати комусь. Правда?
Звичайно, звичайно, я повинна сказати, що кожен повинен зробити свій вибір. Ми вам не нав'яжемо і не розкажемо так, як ви самі це відчуєте, коли ви прийдете з нами разом і будете відчувати оцю всю підтримку нашої спільноти. Це дуже кайфово і дуже позитивно. От. І, звичайно, що є результати. Наприклад, у мене за період першого сезону те, що я відновила здоров'я, що я набрала більше енергії, я ще й скоригувала вагу мінус вісім кілограм за перший сезон. Це дуже для мене Позитивно, і я дуже задоволена цим результатом. Зараз я просто порхаю, мені легко, мені я щаслива. От, і пішла ж я також на другий сезон. І зараз уже в другому сезоні, звичайно, що підтримую дівчаток, показую їм свої результати, планочку показую. Так що, будь ласка, виконуйте, старайтеся, і все буде, те, що ви задумали, все у вас здійсниться. Лілічко, це так як ми разом дружно з тобою, так само у нас вся команда. Ось, однозначно, да.
Однозначно. І я дуже задоволена, що в нас продуманий унікальний призовий фонд, і Марієчка отримала скільки?
Сім тисяч гривень.
сім тисяч гривень винагороди, масу задоволення, свій власний результат, покращення здоров'я і ще й можливість, подарунки, і ще й можливість дарувати свій досвід іншим.
Так, так. І ще й подарунки.
Я тобі дуже дякую. Ми йдемо далі і обов'язково будемо свої, в своїх інтерв'ю ділитися нашими напрацюваннями.
Так, так.
До зустрічі!
Да, нашими результатами.
До зустрічі в наших марафонах.
До зустрічі.
Всього найкращого!
Дякую, дякую всім. До побачення.